Техніка, багато голів. Давайте перейдемо до нагородження. Ви справжні спортсмени, щирі. Увага! Бажаю вам в майбутньому не унивати, тренувати, займатися спортом, любити спорт, любити нашу державу, не підводити тренерів і всього найкращого. Проте переходимо ми до нагородження. Давайте ми будемо один одного підтримувати, тому що ми вже переможці. Ми вже зібралися сьогодні в п'ятницю, школу трошки прогуляли. Так чи ні? Ура! Я знаю, я знаю, я теж люблю прогулювати. Тобто почнемо з третього місця. Ну, ми підтримуємо один одного. Домовились?
Да.
Супер. Нагороджується команда «Щасливе 2», третє місце. Будь ласка.
Щасливський ліцей, це наш дороговказ. Коли важко, ми не зупиняємось. Тренуванням шлях свій прокладаємось. Кожен день нас робить сильніших.
Нагороджується друге місце, Великоолександрівський ліцей. Капітанка, до мене.
Щасливський ліцей, ми команда, ми сім'я. Віра в серці і мета одна. Кожен крок — це наш шлях до перемог. Щасливський ліцей.
Отже, і перше місце, будь ласка, «Щасливе 1». Капітан, до мене.
Серцем ми граєм чесно, нема нічого більшого за це. Підтримка друзів, ось наш стимул. Щасливський ліцей, чемпіон назавжди. Щасливський ліцей, вперед не здавайся. Щасливський ліцей, до мрій піднімайся. Щасливський ліцей, ти віра і сила. Щасливський ліцей, разом до вершини.